Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я трохи змінила формат на кожен день, будемо роздивлятися 8 сфер життя. Так само, як я по гороскопах робила на місяць. Що є, що буде. Так само цей формат буде, але трошечки скорочений. Буде до 3 хвилин буду намагатися, тому що я ще веду TikTok і мені треба, щоб в мене був трафік і там, і там. Тому трошечки такі зміни, але гадаю, що від цього буде тільки краще. Ви можете дивитися два розклади, наприклад. Угу. Хтось буде захищатися, або вам буде треба захищатися. Ну, зараз подивимось, можливо, це мені особисто <laughs> випало таке, да? От, а ще королева мечів каже іноді про випадки, коли, можливо, комусь треба звернутися до лікаря. От, ну, я точно не збираюся, тому зараз будемо дивитися. І так, любі друзі, поїхали. До речі, запрошую вас в опис, як завжди, будь ласочка, заходьте. Зараз триває акція, не буду забирати час, почитайте, кому цікаво. І так, здоров'я, родина, друзі оточуючі, освіта або навчання, відпочинок та ваші розваги, ваш досуг, робота та кар'єра, ваші гроші, ваш добробут і самовдосконалення або духовний розвиток. Ну і дістану одну карту, буде в нас як порада, на що тут звернути ще увагу. Додаткові карти буду іноді діставати, якщо взагалі буде щось незрозуміло, якщо, ну, щось треба буде пояснювати, тому що і так буде великий розклад. Да? Ну, експериментуємо, любі друзі, тому дивимося. Дивіться, здоров'я, 8 мечів, перевернута. Одразу кажу, любі друзі, одразу кажу, коли перевернуті в нас карти, вони не просто мають інше трошки значення, ніж в прямому положенні. Будь ласочка, пам'ятайте, що це означає, щось треба прокачати, розумієте? Енергії десь чогось не вистачає, да, якогось балансу. Тобто на це треба звернути увагу. От в якій позиції будуть перевернуті карти в нас, будь ласка, звертайте увагу, тут треба попрацювати з цим. Це не означає, що все критично і так далі. Ну, дивіться, стосовно здоров'я ця карта.
Ну, каже про якесь, можливо, знаєте, буде протистояння, можливі внутрішнє, да, протистояння буде. От, можливо, в принципі, якесь буде недомагання, це буде несподівано. Ну, всяке буває. Хтось буде занепокоєний своїм здоров'ям. Тобто, знову, да, кажу, ну, одразу я сказала, що щось тут треба прокачати. Якщо перевернуто, це все одно означає в будь-якому випадку, треба на це звернути просто вашу увагу. І так, родина. Маг. Ну, <laughs> ви маг свого життя, ви самі будуєте своє життя. Тут про успіх у всіх справах, да? Тобто у вас в родині все буде чудово. Тут і самоконтроль, якщо треба, то ви зможете себе контролювати, якісь емоції і так далі, тому що зараз у нас новолуння прийшло і так далі, все воно, знаєте, таке, скажімо так, дуже емоційність розвинута зараз у людей, але у вас буде виходити тримати себе під контролем, і це теж гарно. Тут про творчу реалізацію, якусь ініціативність, незалежність. Да? Тут, можливо, якщо, дивіться, якщо вам треба буде комусь з родини, наприклад, звернутися до психолога або до якогось спеціаліста, то ви його знайдете. Тобто все, що стосовно вашої родини, буде краще нема куди. Далі, друзі та ваші оточуючі, імператор. Імператор – це, можна сказати, керівник, захисник інтересів або якась статусна людина. Можливо, ви будете з нею спілкуватися. Ну, карта каже, що така людина, в принципі, повинна обов'язково зіграти якусь свою роль у вашому житті. Хочете ви того чи ні. Але в цьому випадку це позитивна людина, позитивний буде якийсь вплив. От, дивіться. Ну, тут може бути якийсь авторитет ваш, можливо, авторитет в вашому оточенні, або на ваше життя буде впливати якась власна все ж таки людина з вашого оточення. Взагалі карта каже про мудрість. Якщо дивіться, якщо у вас були в вашому оточенні якісь не дуже гарні люди, то ця карта дає можливість розправитися з усіма ворогами. Тобто тут про впевненість в собі, про спокій і лідерські якості, рішучість. Да? Для когось відіграється батьківство, можливо, ваших друзів хтось народиться і так далі. Тому що це наше оточення, можливо, ваших родичів, да? Дивлячись, кого ви вважаєте своїм близьким оточенням. Так і перекладайте карти, будь ласочка. Далі, освіта та навчання. Ну, карта Мир каже про те, що, скоріш за все, можливо, буде гарне Можна навчатися, можливо, буде навчання через інтернет. Онлайновське навчання, скоріш за все, да? А для когось воно закінчиться, тому що ця карта каже так само про закінчення якогось життєвого циклу. Ну, можливо, нове щось, да? Дивіться, як у вас, але буде все успішно. І тут про початок чогось дуже гарного у вашому житті. Виповнення бажань. Тобто, якщо, ну, досягнути мети, да, карта стабільності і досягнення мети. Якщо ви навчалися і закінчуєте, то у вас вийде все добре. От, а якщо ви думаєте кудись піти навчатися, будь ласочка, карта каже так, йдіть навчайтеся, все буде чудово. Любі друзі, далі, відпочинок та ваші розваги. Дев'ятка кубків. Знову, дивіться, ніколи не лякайтеся, все одно не лякайтеся перевернутих карт, не всі з них критичні, мають значення. От, але просто деякі трошечки все одно треба звернути увагу. Дивіться, тут карта каже про успіх та виповнення бажань. Тобто, якщо ви хотіли якось розважитися, відпочити, то у вас все вийде. От, але здебільшого тут про виповнення бажань, що стосується морального та духовного вашого життя. Тобто зверніть на це увагу. І перевернута карта, да, вона каже знову таки, зверни на це увагу, які вам зараз треба, ну, як розважатися. Через медитації, наприклад, через арт-терапію ви розважаєтесь і ви прокачуєтесь. Тобто щось таке вам треба знайти для того, щоб ви і відпочивали, знаєте, приємно, як кажуть, з корисним. От, карта каже про задоволення. Буде якийсь успіх, наприклад, щось ви запланували, можуть бути просто затримки, тому перевернута. Да? Ну, знову таки, зверніть увагу, чому затримки? Можливо, ваш внутрішній стан вам не дозволяє нормально розважатися. Ви собі, можливо, не дозволяєте десь відпочивати. Да? Можливо, не дозволяєте відпочивати так, як вам насправді хочеться. У вас дев'яточка, у вас кубки повні, не дивлячись на те, що перевернута карта. Тож, любі друзі, знову таки, ця карта каже, зверни на це увагу. Тому що, дивіться, якщо ви будете на себе, не будете на себе витрачати гроші задля свого відпочинку, задля своїх розваг, тоді кубки, ну, вони можуть, як мінімум, да, така метафора, вони можуть скиснути. Те, що там налито, може скиснути. Потім Всесвіт вам ще раз таке не скоро дасть. Чому? Тому що ви не цільове призначення, не використані ресурси, розумієте, вони будуть, ну, вони будуть зіпсовані, і Всесвіт скаже, а так навіщо їм або йому давати знову ці можливості, навіщо давати? В нього воно кисне, вона сіла собі на трон, або він, да, сидить, нічого не хоче. Є що поїсти, все, ото для нього і розвага. Так на що поїсти, можливо, вистачить не 9 кубків, розумієте, про що я, да? От, тож, будь ласочка, розберіться тут собі. Ще тут треба звернути увагу, чому перевернута. В такій позиції карта каже про неповну впевненість собі. Знову таки, можливо, вагаєтеся, да? Можу я собі дозволити цей відпочинок саме як я хочу або де я хочу. Розберіться з цим, дозвольте собі, повірте, якщо ви собі дозволите без відчуття провини, будете благодарувати за те, що вам Всесвіт все дав, благодарувати гроші, котрі вам дають ту можливість, да? Це як розрахунок і так далі. Вам Всесвіт потім все поверне, поверне ще більше, ніж ви на себе витратили. Тут головне, щоб ви екологічно це робили, щоб ви не цькували себе. О, там пішов, пошла, поїхала, не знаю, там стільки грошей на себе витратила, така сяка. Знову таки, да, розберіться з цим. Тут можуть бути, дивіться, стосовно розваг, наприклад, да, можуть бути якісь проблеми у відносинах з іншими. Наприклад, ви хотіли з кимось кудись поїхати, у вас не виходить. Да, людина починає, ну, різні, наприклад, різні у вас інтереси. Людина хоче один формат відпочинку, ви хочете інший. Будь ласка, не чіпляйтеся ні за кого, їдьте і відпочивайте так, як ви хочете. Інакше, якщо ви будете киснути, тут по цій карті можуть початися якісь труднощі навіть в повсякденному житті. Тому що людина, котра не відпочиває, вона не задоволена своїм життям. Так, вибачте, в мене щось я розійшлася, і в мене навіть камера поїхала. Зараз я її трошечки підлаштую. <laughs> От, ну, то така в мене енергетика. Ну, то я шуткую. Тож, будь ласка, любі друзі, дозвольте собі гарний відпочинок. Заплануйте, принаймні почніть планувати, розбиратися, що мені не дає, розбиратися з собою, з внутрішнім своїм світом. Що мені не дає відпочивати. Да? Туз мечів розкаже про роботу та кар'єру. Ну, в даній позиції тут карта каже про добробут, про успіх, про перемоги, якісь перемоги. Тут і родючість. Родючість в даному випадку може бути стосуватися, звісно, вашої роботи. Да? Ви можете якусь проявити ініціативність, ви можете чогось досягнути і вас можуть ну, якось відзначити, наприклад, або взагалі вас побачити, почути і так далі. Да? Тут про нові захоплення, можливо, ви якісь інновації введете, можливо, Почнете свою справу, наприклад. От, карта каже про владу над іншими людьми, про керування обставинами. Ви будете керувати своїми обставинами. Дивіться, це кармічні ситуації, коли вам дається влада, да, над іншими людьми, керувати обставинами. Будь ласка, слідкуйте по цій карті, слідкуйте тут за своїм его, щоб ви не почали себе поводити як зверху над усіма, розумієте? Тому що маг, навіть маг, тут маг, він покриває взагалі всі мінуса. Але так само, якщо маг стає надмірно впевненим, таким надмінним і так далі, розумієте, то вже его. І в нього тоді енергії перевертаються, і потім така сила, вона уходить, вона трошки прикривається, всесвіт не дає зараз. Зараз все по-іншому. Не дивіться, як ми раніше жили, як було раніше. Зараз все одно всі, хто маги, скажімо так, при владі і так далі, вони зараз роблять погані речі, несправедливі, вони будуть тримати відповідь. Це 100%. Тож тут про кармічні події, будь ласочка, дивіться, що у вас відбувається, щоб ви не наробили якогось негідних якихось вчинків, да, на тому, що у вас зараз да, у вас успіхи, перемоги. Тобто вам тут важливо, дуже важливо, як ви гідно приймете той успіх, розумієте? Не піднятися над усіма, а що ви там, бедлота і так далі, да? Там, я тут самий крутий. Ну, тобто, зрозуміло, да, про що я кажу, будь ласочка, нові ідеї можуть бути, якась емоційність. Ну, звісно, тут багато, багато плюшек у вас буде, тому буде емоційність. Звісно, буде листування, якісь ділові справи і робота з документами. От, якщо ви відкладали, дивіться, коли ця карта приходить, да, якщо ви відкладали якусь паперову роботу, карта каже зараз, що вам час її зробити, час на це звернути увагу і так далі. Все, що стосується фінансів, четвірка мечів. Ну, дивіться, тут, в принципі, про стабільність. Не більше, не менше. Стабільність буде, одужання, да, одужання, якщо щось у вас було з фінансами не гаразд, то буде приходити одужання. Тобто фінансовий поток зараз буде одужувати, він вже в процесі цьому. Але все одно карта каже про необхідність зараз увімкнути режим економії і планувати своє майбутнє стосовно грошей. Ми зараз роздивляємося, да? От, вам допоможе, дивіться, медитації, спокій та побути наодинці і обережність. Будьте обережні зі своїми грошима. Що це означає? Це означає, що не час комусь давати їх, не час надмірно витрачати їх. Тобто економія – це не коли ви себе обрізаєте і сидите над тими грошима, трясетеся. Це означає, що, наприклад, якщо ви раніше купували, просто приклад, да, каву за 50, Гривень, да? То зараз, будь ласка, подумайте і пошукайте, можливо, десь поруч на 10 кроків пройти кудись, да, є кава, наприклад, за 35. Тобто тут важливо так само баланс, свідомо до цього підійти. Я зараз не будую для свого життя сценарій бідності, коли я взагалі каву прибираю і потім, вибачте, я плачу від того кожного ранку і так далі. Або взагалі там за 10 гривень якусь баланду купую. Я раціонально підходжу. Окей, ви показуєте Всесвіту, що ви готові прийняти ще більший успіх, да? У вас є стабільність, але ви готові, і ви зараз задля цього, ви розумієте, ну окей, я зараз збережу там, да, ви сіли, порахували собі, я збережу якусь там суму, наприклад, спрямую її собі на відпочинок, тоді мені буде легше від того. Ну, добре, кава на 15 гривень дешевше, це не завжди, що не обов'язково, що вона буде гіршою, наприклад, да? Але ви Всесвіту показуєте, що коли треба, я можу підв'язатися, я можу позбутися чогось задля якоїсь іншої мети. Тобто тут, будь ласка, з цим просто розберіться, да, що, упорядкуйте. Знову таки, запам'ятайте, будь ласочка, не будуйте собі ніколи, ніколи не будуйте собі сценарій бідності. Що це означає? Я хочу відпочити, мені для цього треба 3 кубки. Окей, але внутрішня невпевненість собі не дає, да? Там сумніви, там страхи, ще щось, ну там багато може. Негативні установки можуть вам не давати відпочити як треба. І тоді людина, щоб це компенсувати, бо вона не може просто так собі дозволити відпочивати, тоді людина починає вже одразу будувати на майбутнє сценарій бідності. Вона собі каже, так, добре, я зараз відпочину, прогуляю ці 3 кубки, але я потім 3 місяці, щоб повернути собі ці гроші, я 3 місяці буду жити, наприклад, на одних кашах. Ви розумієте? Ви прогнозуєте це. Коли ви робите іншу ціну, ви показуєте, що ви можете балансувати Всесвіту, ви показуєте, що ви можете впоратися з будь-якою ситуацією. Я все одно купую собі каву, і хай вона буде трошки дешевшою, але я при цьому благодарую за цю каву, я залишаюсь все одно на тому рівні, тому що на 15 гривень це не інший рівень, це не взагалі залишитися на одній каші без кави. Розумієте, про що я, да? От. І ви благодаруєте Всесвіт за цю каву і кажете: Всесвіт, а тепер дай мені можливість, бо я все одно хочу оту за 50, а ще краще за 60. І він дасть вам, він буде вам давати. Далі, самовдосконалення та духовність. Шестірка кубків, любі друзі.
Дивіться, тут про повернення чогось доброго з минулого. Можливо, саме це допоможе подивитися на світ іншим поглядом. Тут про здобуття рівноваги, можливість набратися сил. І тут треба прокачати смуток за минулим, тому що він вас може призвести до помилок. А що таке щось там добре з минулого, да, і як це може допоможе вам подивитися на світ іншим поглядом, то перекладайте на себе. Наприклад, ви колись, не знаю, там, можливо, йогою починали займатися, або якесь духовне навчання все ж таки проходили, можливо, проходили якийсь тренінг, да, і зараз, коли ви не знаєте, як вам бути далі, з чого вам почати, або, можливо, там, не знаю, ви мріяли, можливо, ви мріяли про <laughs> пограти в трансформаційну гру, да, і потім забули про то, тож я вас запрошую до себе, тому що я ведуча трансформаційної гри «Колесо життя», дуже потужна гра. Ви напишете свій маршрут свого життя наперед, по своїх сферах, котрі вам треба прокачати. Перша, друга, третя, там чітко все бачно. От, в будь-якому випадку духовний розвиток, у вас все буде добре, у вас вийде здобути баланс. А це, любі друзі, саме найголовніше. І так, рицар Пентаклів – це як порада або на що в цьому всьому звернути увагу. Ну, дивіться, любі друзі, тут, в принципі, карта каже про те, що якщо ви відкинете усі емоції і будете зайняті тільки роботою або чим для себе, да, чимось, то гарантовано отримаєте успіх та добробут. Зрозуміло, да? Тобто, якщо ви тут вагаєтесь витратити мені на відпочинок собі щось не витратити, будь ласка, витрачайте і потім з новими силами вперед в роботу ви повернете не тільки те, що ви на себе витратили, а в 3, в 10 разів я вам бажаю в 1000 разів більше повернути все для себе. До побачення, любі друзі. Я вам дуже дякую за активність. Будь ласка, підписуйтеся, лайкайте, пишіть коментарі. Це дуже допомагає в розвитку каналу, і я вам буду щиро за це вдячна. До побачення, з повагою, Софія.